Сука, в такому треба колективі работать. Підійшов, беру велика. А він, сука, щось не береться. Я туди. А ці, сука, полудурки мені його приварили. Так що так.
Оце йду, нарвав кульбабок. Ось все цвіте, пахне. Я йду, отак нюхаю все, ну. А, оце пахне. Люди проїжджають, проходять, дивляться, думають, чувак жизнерадісний, любить природку, а я просто п'яний.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, блядь.
Ga căng lên. Ga căng đi tí nữa nào. Ga ga mạnh vào. Ga mạnh.
Я так понимаю. Ну, давай, наверное, если тогда там сегодня-завтра не срастется, тебе себе их тогда заберешь. Ты мне к вечеру можешь тогда маякнуть? Чтобы я уже где-то не знаю, не звонил, я уже.
Ого, ти так схудла, що в тебе за дієта?
Та. Чоловік зраджує, нервую дуже.
Так кинь ти цього кобеля, навіщо ти його терпиш?
Не можу. Ще три кілограми залишилось.
Коли мій чоловік мені чеше, що я і без косметики дуже гарна, то тут попахує економією бабла, а не компліментом.
Так, перевіряємо компресію перед установкою двигуна на е, автомобіль. Будемо тестувати наш новий компресометр.
Так, пацани, ось вам воровской подгончик от Ромки. Сахарка трохи, можете неділю на роботу тепер не ходить.
Господи, прости.
Уля, в мене щось кривий френч.
Як заплачено, так нахерачено.
Тепер назвати?
Ну, если ты можешь, да.
Ігор, е, Славік, е, Вова, Максим, е, Женя, Саша, Саша, е, Глеб і, і Вася.
Какие видосы ты хочешь снимать? Что тебе не нравится?
То що ти, блядь, постійно сосати і сосати, блядь, за щеку і за щеку, блядь. У мене вже за місяць щоки, блядь, роздули з твого відео, блядь. Кожен раз якусь хуйню, блядь, придумали нормально. Ні, давай туди це вставимо. Нащо ти це робиш, блядь?
Ну, потому что это смешно.
Що тут смішного, блядь, скажи мені, що тут смішного?
Все смешно.
От мужчини спитає, йому смішно?
Все смешно.
Йому не смішно ніхуя.
А он при чем, блядь?
При всьому, блядь.
Що тільки наш український народ не придумає, і открутить, і одрубать можна, глянь, який універсальний колун з тріщоткою. І взад, і вперед <laughs> можна. Ну це ж треба таке придумати, його ще й в руках не вдержиш. Ви бачите, моща яка.
А цим файним маршом ми вітаємо файних, поважних, великих гостей. Дайте дорогу.
Твої родимки на зап'ястях цілуватиму день і ніч. Жінка золото, жінка щастя, найрідніше з усіх облич.
Ну, а що ти хотів від мене? Жінка як гриб, симпатична, значить токсична.
Я дуже кохаю свого чоловіка і намагаюся догодити йому у всьому. Наприклад, щоб влітку його не кусали комарі, я випиваю його кров ще навесні.
Куме, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Кращого кума не знайдеш в житті.
Головна проблема сучасної молоді в тому, що ти до неї більше не належиш. Дуже неахуєнно.
Вибачайте, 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 проводжу соцопитування. Чи купуєте ви по акціям в супермаркетах? Мене цікавлять думки дівчат сорок плюс.
Піздюк малолетній, мені тридцять два!
А ну. Лёня в шоке. Лёнь, ты в шоке?
Я забула. А. Е... Е... <laughs> Опять забула.
Чи потрібно давати жінці собачий корм, якщо в ліжку вона скавучить, як сучка? М, Собачий корм. Е, Обов'язково треба давати. Давайте їй е, Оптіміл, ідеальний корм для сучок. І не забудьте кинути паличку.
Класно каву попили.
Да, смачно.
О, коханий дзвони. Да, зай?
Алло, Наташа, ти де?
Їду.
Куди ти їдеш?
Додому.
А откуда ти їдеш?
А що ти хочеш?
Чуєш, Наташ, ну, де ти була?
В кафе каву пила. Бля, я що, тебе забула?
Боже, як я з тобою сімнадцять років прожив, Наташа.
Та все, тихенько, не буксуй, я розвертаюся.
Вийшов, на секунду.
Все, я не розвертаюся, не бубни, я їду за тобою, їду.
Марія Васильівна, ви готові до практичного іспиту?
Готова.
Повністю готові?
Так.
Звертайтесь до професіоналів.
Самий чіткий лайфхак, як перевірити, чи був вночі мороз, а у вас нема термометра. Залишаєте відро з водою, берете палець, різко окунаєте в воду. Якщо хлюпнуло і палець мокрий, значить мороза не було. Якщо палець зламався, значить мороз був. Ну, є такий мінус у цього лайфхака, перевірити можна лише десять разів.
Сидять хлопець з дівчиною, м, вона каже, я татуху зробила. Він каже, яку? Та каже, ракушку. А де? Та на самому інтимному місці. Скаже, послухай, говорить, ось нагнись, послухай, там буде шум моря. Нагинається, вона каже, ну що, чуєш? Каже, ще ні, ну рибою вже потягнула.
Я тебе не боюся. Понятно?
Дивись. Ні, так дивись. Солдат. А ну, сержанта покажи. Оп.
Технологія. Технологія. Технологія.
Похуй, ну а може похую. Що там сталось, в душі я не їбу. Світ крутиться, а я собі іду, що попереду, дізнаюсь на ходу. Хтось біжить, а хтось пиздить, щось комусь там дуже свербить. А я дивлюсь, наче нормас, от зайшов по пиво в магаз.